Дорогі друзі, хочу сказати, що дуже сильно міняється обстановка. Це не всім помітно, тому що люди якби не надають великого значення якимось подіям. Я відповідно, дивіться, ну, наприклад, були 100 днів Трампа. І от в кінці цих 100 днів Трампа були такі великі обстріли України, в тому числі на Чорному морі. Вільно себе почував флот російський, і вони виводили кораблі. З цих кораблів обстрілювали Україну калібрами. Подія, да? Тепер візьмемо, закінчилися ці 100 днів. Перше, підписали угоду. Відразу пішло інше ставлення таке до нас. І це є насправді найголовніший результат цієї угоди. Змінилося дуже багато що в ставленні Сполучених Штатів до нас. І, відповідно, угода, вона відразу надала можливості до ширшої роботи. І от ви бачите, вже було збито літак над Чорним морем, вже ви бачите удар по Новоросійську, вже ви бачите удар по Західному Криму, дуже хороший. Вже ви бачите застосування Storm Shadow. І побачите ще теж дуже багато чого. Все це прямий наслідок цієї угоди. До речі, угода, вона прекрасна з усіх можливих варіантів. Це найкращий варіант можливий. І, ну, до самої угоди у мене немає зауважень в цьому відношенні. Тут дійсно всі урядовці, які мали стосунок до неї, великі молодці. Ну, крім того, зіграло те, що Трампу треба було на 100 днів показати хоч якусь перемогу, і дуже поступилися Сполучені Штати. Це дуже класно. З неоколоніальної угоди це перетворилось на угоду партнерів і Внесок Сполучених Штатів, крім того, що якби будуть можливі військові поставки, він великий, тобто всі звертають увагу на те, що вони дозволили там щось купити нам на 50 мільйонів, потім на 350 мільйонів. Але все це насправді мізер порівняно з тим, наскільки тепер у нас розв'язані руки, є підтримка щодо найрізноманітніших задач. Відповідно, всі ті дуже специфічні спеціалісти, які теж з нами співпрацюють, дуже оптимістично налаштовані в тому відношенні, що да, Путін хоче нанести великі удари по Україні, наступати в травні, влітку, восени, без переривів наступати. Але і у нас є більша свобода дій. Перше, на лінії бойового зіткнення, і друге, глибоко в тилу противника. Це вселяє оптимізм і ще раз настраює на те, що необхідно дуже сильно підтримувати снайперські групи. Перше, це надавати все нові гвинтівки 375-го калібру. В травні, влітку ми постараємося так, щоб у нас кожен тиждень ми купляли гвинтівку в 375-му калібрі. Я так думаю, що ми завершимо з дезертечами, перейдемо на вітрікси в 375-му калібрі. Вітрікс Торменто, Вітрікс Трон будемо купляти. Кожна гвинтівка 375-го калібру – це в десятки разів більше шансів вижити, ніж коли ти воюєш з гвинтівкою 338-го калібру. І в сотні разів більше шансів вижити для снайпера, ніж коли він працює з гвинтівкою 308-го калібру. Статистика сьогоднішнього дня. Тобто все більше йде час, змінюються умови. Кожні 500 метрів, які відділяють снайпера і противника, вони стають все більш цінними і все більше і більше шансів вижити саме у людей з 375 калібром. Будемо насичувати 375 калібром, будемо по-різному обладнувати прицілами ці гвинтівки, будемо доводити до довершеності. Ну, звичайно, що будемо вести величезну роботу з ремонту постійного гвинтівок 375 калібру.
І будемо, звичайно, забезпечувати найкращими патронами 375 калібру. Тому що 375 калібр може стріляти на далекій відстані 2,5-3 кілометри лише завдяки виключно хорошому боєприпасу. І це все наша зона відповідальності. Ми максимально звільняємося на сьогоднішній момент від усіх інших задач. Тобто традиційно перед нами стояла задача, що коли до нас звертаються з проханнями надавати гвинтівки 338 калібру, то ясно, ми старалися надавати гвинтівки Рюгер, Саваж. Зараз це буде мінімізовуватися. Чому? Тому що в якості західної допомоги і держава теж закупила дуже багато гвинтівок 338 калібру. Там є питання до якості цих гвинтівок. Я так розумію, їх нам надали в великій кількості, тому що там була пророблена певна модернізація і створена така невдала конструкція, потім її пожертвували Україні. Сама фірма дуже класна. Фірма просто бомбезна, все. Ну, той варіант гвинтівок, який приходить до нас, ну, він такий дуже дивний. Ну, але маємо те, що маємо, знайдемо можливості, як це можна подолати ті недоліки, які там є, і будемо щось робити. Зараз іде велика робота цікава, і ну, працюємо над цим. Дуже-дуже класні гвинтівки в ідеалі, але от, я думаю, нам тому і надали, що там невдала така модернізація була, і тепер, ну, не знаю, ну, моліться, коротше, за нас. Значить, що ще хорошо? Під це діло нарешті держава опам'яталася і велика кількість 338 патронів. Ви знаєте, ми в місяць робили то 4 тисячі, то 6 тисяч, то було навіть 8 тисяч патронів 338 калібру. Купляли постійно, значить, ці патрони. Це було таке наших зусиль, важливе спрямування. І багато ми робили з 338 калібром, але зараз прийшов нарешті такий час, що можемо сказати, в цілому є насиченість цими патронами. Звичайно, іноді їх немає, тому що бувають снайпери, які знаходяться там в різних всяких підрозділах, до яких не дійшли ці патрони. Ну, там у прикордонників бувають такі проблеми, ще десь. Ну, в цілому ситуація набагато краща, ніж ще там 2 місяці тому. Це все буквально зараз. Ну, і Це велике досягнення, це велике полегшення для нас. Тобто ми все це будемо мінімізувати, 338 калібр. Звичайно, що ремонтувати, якщо раптом вийдуть приціли з ладу, тому що осколок може прилетіти і так далі, це часта історія. Ну, звичайно, що будемо надавати взамін, ще щось. Але в цілому, слава Богу, ми менше докладаємо зусиль. Знову таки, це дуже добре. Краще б, звичайно, щоб такої кількості снайперських гвинтівок ми її мали в 22-му році, коли цей калібр був основним. І коли всі основні задачі на полі бою вирішувалися цим калібром. Коли 50-й калібр був основний. От. А зараз, звичайно, вже основний снайперський калібр – це 375-й калібр. Було би класно, якби хтось нам допоміг гвинтівками 375-го калібру, або держава закупила. Ну, поки що цього немає. Тому в основному це діяльність благодійних фондів, це те, що самі хлопці купляють, і це те, що ми надаємо. І я вам скажу, ми надаємо, звичайно, найбільшу допомогу. Тому що взагалі 375 калібр багато в чому тримається на тому, що класний патрон. Да, це перша умова можливості використання цього калібру, щоб він стріляв до 3 кілометрів. Це класний патрон. І це патрон, або який в майстернях бойових бригад робиться на наше замовлення і ми даємо хлопцям, або це патрон, який робиться з тих складових, які ми закупили і надали різним снайперським групам. Ви бачите, що від звичайних снайперів, там морської піхоти, прикордонників, ТРО, ГУР, Альфа СБУ, до таких абсолютних рекордсменів, як там В'ячеслав Ковальський і такі ж люди його ж рівня. Їх багато насправді в Україні. В Україні надзвичайно розвинутий снайпінг. Всі вони отримують складові до патронів від нас. Багато в чому снайпери найкращих бригад теж отримують складові всі від нас. Ну, є майстерня, люди хочуть самі робити, ми тільки за. І ми, звичайно, допомагаємо всім, чим можемо. І оце наша основна діяльність, 375 калібр. І ми дуже задоволені. Знову таки, тому що це ефективно, Такі снайпери мають постійні враження, постійні результати. Коли прилітає куля 375-го калібру навіть на далекій відстані, вона вже не просто когось зачепить, зупинить, а вона вже наробить дуже-дуже хороші результати. І проб'є бронік і тому подібне. І надзвичайно важливо, що вона дуже точна. Надзвичайно важливо, що це величезна відстань. Ну, найголовніше це те, що снайпери з такими гвинтівками, звичайно, що виживають. І тому спрямовуємо всі зусилля на гвинтівки 375-го калібру. Зараз можна донатити ще на гвинтівку «Помста за Київ» в 375-му калібрі. Це прекрасна гвинтівка Desert Edge. Нею зручно воювати на фронті і з нею дуже зручно ходити в далекий тил ворога. І у нас ходять Білгородська, Курська область, і несподівано противник має десь дуже-дуже далеко в тилу всякі цікаві приключення. І, відповідно, зникають у них офіцери, ще щось стається. Ну, і це те, що відбувається зараз, коли важко дуже все це робити, але дійсно роблять, роблять, роблять і будуть ще активніше робити. Зараз є такий бойовий настрій і є фактично вперше такий геополітичний дозвіл: робіть все, що хочете. Ну, будемо робити. Далі, ну, звичайно, важливо, що захистити цих снайперів, ці снайперські групи, відповідно, перше, хатсани, сулани, інші рушниці проти дронів. Тому що це не зброя якась останнього шансу, яка повинна бути десь, щось, це повинно бути практично у всіх. От, підібрані коліматори до них. Надзвичайно важливо зараз для ночі дуже класні коліматори такі, які дозволяють на відстань, яку вражає ця рушниця, відразу стріляти. Не так, що вночі підлітає до тебе FPV-дрон, і через те, що в тебе все паршивеньке, то ти маєш час два постріли тільки зробити. А щоб у тебе було мінімум час на 4 постріли, як і вдень. І ти міг гарантовано збити той дрон, і він впаде від тебе на безпечній відстані, і якщо він підірветься, то не вразить тебе. Це дуже важливо.
Да, виходить такий парадокс, що втричі дорожче, ніж сама рушниця і патрони, класний коліматор, з якого можна працювати вночі. Ну, що робити? Що робити? Будемо робити максимально все, що можемо. Діставати, купляти, передавати, щоб найкраще снайпери були захищені від дронів. Далі є хороші всякі інструменти боротьби з дронами. Ну, всі знають, що є там такі прилади, які визначають, що наближається дрон. Є ще кращі прилади всякі, які вміють ще набагато більше що. І ці прилади, вони, звичайно, є в ГУРі. Там, ну, ми будемо старатися, щоб в наших снайперських групах було от на групу, там, де 10, 18 чоловік або 30 чоловік, хоча б по парочці таких приладів. Це зараз будемо намагатися вирішити цю задачу. Це надзвичайно важливо. Якби ми ще навіть толком не знаємо, в які це гроші нам стане, але будемо відповідно працювати над цим. Це дуже-дуже важливо. Далі, знову-таки, ходять люди наші з гвинтівками 375 калібру, але необхідні арочки для самооборони. 308 калібр, це в групі має бути така підтримка з 308 калібр, це саважі 308 калібру. Будемо знову брати кілька штук. І це будемо брати арочки в калібрі 5,56. Арочки ближнього бою, короткі такі, які теж необхідні для самооборони. Це постійно будемо брати. Це те, що буде надзвичайно важливо, тому що ми бачимо цю ефективність. Дуже багато життів це спасає. Звичайно, там, де є якісь спецгрупи і так далі, які забезпечені цією зброєю, ця зброя підходяща, то всі користуються державною зброєю. Але є всякі різні обставини, іноді чогось комусь десь не вистачає. Ну, звичайно ж, ми йдемо на зустріч, але знову-таки всі повинні розуміти, що для нас це другорядний пріоритет. І самі ці арочки, і знову-таки приціли, тепловізійні насадочки на них, це не настільки важливо, як, відповідно, 375 калібр. Ну, але це зберігає життя.
Тому що є ця зброя самооборони найрізноманітніша, є всі ці прилади у снайперів, і виживає снайпер, життя якого коштує там мільйони доларів. Що хочу сказати, дуже висока підготовка наших хлопців. Бувають зараз багато парадоксальних речей всяких, що там поїдьте на захід, там курс, повчитися і так далі. Ну, формуємо такі групи, щоб половина людей це були дійсно люди, ну, які от так поїдуть там, відпочинуть, постріляють там, ну, але вони суперпрофі наші. Ну, і є ті, хто тільки починає цей шлях, в якому відношенні, що да, він снайпер, у нього класні результати, в тому числі з 338 калібром, але він тільки но перейшов з кулеметників чи ще щось. Ну, тобто, грубо говорячи, це не так, що роками був снайпером. Це що снайпер він недавно, і дійсно прикольно. Оця друга категорія, ті, хто снайпер недавно, то дуже велика користь, бо дійсно всякі суперінструктори, супер-мега рівня найвищого, тобто західні, дійсно цим людям корисні дуже досвід, там все. Для всіх корисне, ну, на невеликий відсоток. Навпаки, дуже цікаво, що наші суперпрофі відкривають очі на сучасну війну західним цим всім суперінструкторам. І у них, звичайно, очі квадратні. Вони б хотіли б, щоб просто всі ці хлопці у них залишилися, працювали, готові пропонувати будь-які гроші і так далі. Нам дуже це приємно. Нам дуже це приємно, що оцінюють от професіонали з Заходу дуже високо тих людей, яких ми постійно підтримуємо, яких ніхто не хотів вірити в 22-му році. Ну, майже ніхто. І ми повірили, ми в цих людей вкладали, вкладали, вкладали. Потім, ну, ми старалися їм життя зберегти. Ну, якби ще трохи Сирський допомагав це зробити, але, ну, в цілому все було дуже сумно. Ну, вижили, тепер показують чудеса. За цей шлях з 22-го року, ну, такий досвід феноменальний люди отримали, що тепер весь світ просто з відкритою челюстю все це слухає. Ну, світ професійний цей, вузький світ такий. І вже, слава Богу. Ну, я хочу сказати, що це того вартувало, звичайно. Тобто, Зараз наша задача – це максимально підсилити цих людей, бо нас чекає дуже гарячий сезон. А потім задача така, що якщо раптом війна припиниться, я думаю, будуть докладатися максимальні зусилля до того, щоб все-таки війна припинилася. Раптом війна припиниться, щоб весь цей досвід не пропадав. І ці люди не тільки на Заході десь підготували там безліч людей, а щоб і тут підготували теж безліч людей. Будемо дивитися потім колись, як це можна зробити. Але зараз головна задача – це, відповідно, підсилити хлопців з 375 калібром. Перше, все, що стосується цих гвинтівок 375 калібру. Друге, все, що стосується збереження їхнього життя. Ми будемо максимально працювати на це. Щодня, щодня робимо максимально все, що можливо. Тобто величезна робота. От і сьогодні ми зараз, ось я відео запишу, і ми їдемо на полігон працювати з гвинтівками 375 калібру. Тобто там ми вже взяли помста за Суми, помста за Кривий Ріг. Ми доводимо до довершеності. І це величезна робота. І ми далі будемо працювати. Але, будь ласка, давайте донатити, тому що помста за Київ сама себе не викупить. А нам би було теж дуже важливо відразу ці три помсти, щоб ми працювали з ними відразу і щоб вийшли на готовність. На готовність, ну, пошвидше, пошвидше. Вони вже потрібні на фронті. Тому, будь ласка, дорогі друзі, донатимо, репостимо обов'язково, розповідаємо про наше служіння, максимально підтримуємо. І ми сердечно, безмежно вдячні всім, хто нам зараз допомагає. Ви найкращі. Дякую вам всім.